П'ять днів тому ми втратили зв'язок із секретним військово-космічним комплексом у Норвезькому морі. Пілот розвідувального літака повідомив про сліди бою та часткове руйнування виробничих будівель. Але найважливіше, перш ніж ми втратили з ним зв'язок, він доповів про ракету на стартовому майданчику. Для з'ясування обставин на місце направлено загін швидкого реагування.
Відчиняються двері, готуйсь! Уперед, уперед, по машинах! Браво, просувайтеся вздовж берега. Тримати стрій! Будьте уважні, щось тут не те. Рух на другу годину. Контакт, попереду супротивник. По нам вогонь, хутчіш в укриття. Помічено ворожий танк на дванадцяту годину. Нас оточили, потребуємо вогню на придушення спасма. Вогонь за готовності, повторюю, вогонь за готовності. Повний уперед. Одного відбито, ціль знешкоджено. Прибуває підкріплення сухопутних. Командира Браво відбито. Щось у диму. Вогонь по цілі.
Наразі ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою ракетною базою в Норвезькому морі. Розвідувальний літак так і не повернувся, а першу десантну групу було повністю знищено невідомим супротивником. За даними розвідки, вони готуються до запуску балістичної ракети. Ціль нам невідома, але за поточних відносин навіть один запуск може призвести до глобального конфлікту. Як у старі добрі. Чергове нездійсненне завдання в тилу ворога. Висувайтесь.
Це вулиця на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першої групи нічого не лишилось. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче в...
Попереду противник, німецькі танки, одинадцять годин. Вогонь на знищення!
Німці. Хто б сумнівався. О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки. Вони викотили великі калібри. Краще змінити позицію. Знято.
О, ти один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Та, але зараз він один. І його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями.
Противника ліквідовано.
Та.
Ще один. Вогонь на подавлення.
Оце вже в моєму стилі. Сперш... Ха! Бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Захопити. З усією повагою, Фройлен, я лучше сперш стрілятиму, а вже потім заповнюватиму папірці. Ця штука мало не...
Нові противники попереду.
А дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Ти бачив їх бойове шикування? Наші друзі явно зачитувались військовими підручниками. Глава перша. Як опинитися в оточенні й бути знищеним за три прості кроки.
Це говорить скоріше про самовпевненість, ніж про некомпетентність. Не варто їх недооцінювати.
Самовпевненість, некомпетентність. І те, і те закінчується однаково, великим бабахом, мій друже. Повітря! Як вам такий дощик, поганці?
Вороже підкріплення на підході!
Лені, ти ще більш мовчазна, ніж звичайно. Про що думаєш?
Розраховую можливість вашого виживання з урахуванням поточних параметрів операції.
І?
Я вирішила не озвучувати результати. Бойовий дух – це теж змінна.
Ну, ця штука ви...
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс? Вони що, прислали вам запрошення на свою пасху вечірку?
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх перемовини? І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав вставити. Ти забагато балакаєш, Теді. Спробуй хоч інколи помовчати.
Я теж тебе люблю, Ленні.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки. Невідомі сторони.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр вимагає дбайливого поводження. Хай он краще командир пересяде в цей. А це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвях.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні. Те, що треба проти важких танків противника.
Таке нам треба. Час
Увага! Попереду чисельні...
цілі. Ха! Ти стаєш передбачуваним, Улісе. Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди помагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Там групи Бета і Тора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? Та це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух.
Літак атакував ціль. Авіаудар буде за кілька секунд. Повідомте ситуацію. Ви воюєте тільки з німецькою бронетехнікою?
Ні, і це дуже дивно. Я взагалі не розумію, з ким...
Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Аго, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Увага! Команда Цепелін. Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко!
Доброго дня, світе! Це знову я. Скучили? Ще один готовий. Чудова робота. Ей, Лені, коли ми тут закінчимо, який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол того снайперського танка. Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
просто повертайся живим. Заміна підготовлених оперативників – це справжнє бюрократичне пекло.
Це німецькою означає «я за тебе переживаю»? Я зворушений. Бабах! Це більше не плутаметься під ногами.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу обійдеться без сюрпризів.
У цих найманців спорядження краще за наше. У них хороший спонсор.
Я маю припущення, але перш ніж ними ділитися, мені треба зібрати більше даних.
О, так таємниче. Люблю, коли ти така загадкова.
Їхній найкращий танк виявився не найкращим. Завершуємо цю операцію.
Вау, що це було? Ладно, ладно. Визнаю, їм це вдалося. Вони здивували мене.
Вот.
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені.
Цей командир найманців. Я десь вже чула його голос.
Твій старий друзяка? Хочеш, щоб я і його захопив з собою?
Це було б дуже люб'язно з твого боку.
І що, теж цілим і здоровим?
Так, будь ласка.
Докладу максимум зусиль. Ха! Це мій!
Чудовий постріл.
Мій дід завжди казав, довіряй інстинктам, але снаряди перераховуй двічі.
Розумна була людина.
Ти б йому сподобалася. Завжди шанував небезпечних жінок.
Вважатиму це компліментом.
Це й був комплімент.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так, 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 здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні бойові можливості.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Так точно, міс. Я прибережу свої найкращі жарти на потом.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне?
Mein Gott, Олю, ви одержимі цими новинками більше, ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирав по всій країні. Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дручків. Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні стукало, і дірок стало забагато. Мінус один. Хто наступний? Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль. Лені, невеличке питання. Наша розвідка хоча б уявляє, скільки ворожих танків на цьому острові?
Ні.
А вони взагалі щось знають?
Погоду. Хмарно. Температура вісім градусів. Швидкість вітру шість метрів на секунду. Північно-північно-східний.
Ну, хоч щось.
Ха-ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Усім підрозділам. Атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не вдувся. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група треба їх залучити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, Фройлен, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити запуск ракети. Все інше потім. Не відволікайтесь.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене ще танки в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика. Негайно! Чорт! Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону.
Ні, ні! Трясся його, ні!
Цього... цього не може бути. Ми майже встигли. Все було дарма.
Ми не змогли зупинити запуск. Ракета набирає висоту.
Ми відстежуємо ракету на наших радарах. У нас ще є трохи часу. Нове завдання. Захопіть це.
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, немає нічого незвичайного. Ну хіба що незвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане в нагоді. А да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою.
Наступний, будь ласка.
Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, поки. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди, замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
Повернувся до бою. Трясця. Іноді їх забагато. Противника ліквідовано.
Ну, цей танк усьо. Піду візьму інше. Зараз бабахнуть феєрверки. Влаштуємося зручніше і насолодімося видовищем. Лені, якби ти була тут, ти б оцінила, наскільки гарний цей експериментальний танк. Рівненькі лінії, потужний мотор. Просто як...
Якщо ти закінчиш це речення, порівнявши його зі мною, я особисто подбаю, щоб твоє наступне завдання було в Арктиці.
Просто як і має виглядати німецьке інженерне диво. А ти про що подумала? Ха! Це мій!
Загрозу ліквідовано. Теді, треба економити боєприпаси. Стріляй менше. Цілься у вразливі точки.
Економити боєприпаси? Що далі? Заварювати чайні пакетики по другому разу, мити пластикові ложки, сушити паперові рушники.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер. Кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Леді, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.
Те, що ми вважали зброєю, виявилося набагато небезпечнішим. Ракета вивела на орбіту штучний супутник, який почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок. Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу.